Республіка Домінікана має населення 10 мільйонів 734 тисячі, ВВП на душу населення 10 тисяч 319 доларів. Гаїті має населення 9 мільйонів 893 тисячі, тільки трішки менше. ВВП на душу населення 1242 долари. І що цікаво, Домініканська республіка і Гаїті – це один острів, на якому у кожній країні були спочатку схожі стартові позиції. Але яка різниця в підсумковому результаті? Або от дивіться, Південна Корея. Населення 51 мільйон 732 тисячі, ВВП на душу населення понад 41 тисяча доларів. Північна Корея, населення 25 мільйонів 713 тисяч, ВВП на душу населення 685 доларів. Величезна різниця. А при тому Республіка Корея і КНДР – це раніше взагалі була одна держава, яка тепер штучно розсічена навпіл. І теж там були спочатку схожі стартові позиції. Але яка різниця в підсумковому результаті? Польща має населення 38 з лишнім мільйонів, ВВП на душу населення 16 тисяч 179 доларів. Україна має населення, приблизно 42 мільйони, тобто по населенню ми доволі подібні. ВВП на душу населення в нас до початку повномасштабної війни було 3220 доларів, тобто приблизно в 5 разів менше. Польща та Україна не просто перебувають поруч в одній локації, але й фактично майже одночасно почали формувати державну політику після виходу з-під контролю Кремля. Ну, поляки трішечки раніше. Стартові позиції України були сильнішими, ніж у Польщі. Така думка часто зустрічається, правда? А результат який на сьогодні? Висновок з цього такий, що можливості є завжди, але ними треба користатися. І тоді керівництво держави робить вибір – або займатися своїми інтересами, або інтересами держави та громадян, або рухатися до цивілізації, або дружити з Москвою. Кожен народ обирає той вектор і той уряд, який він заслуговує. І ми обирали Ющенка, а після нього Януковича, Порошенка, а після нього Зеленського. До тих пір, поки ми не почнемо критично мислити, не навчимося аналізувати, нам важко розраховувати буде на якісні зміни. Поки ми не припинимо ідеалізувати владу, не почнемо ставитися до них як до найнятих менеджерів, які зобов'язані надавати сервіс громадянам, які зобов'язані представити програму розвитку, і вона не має бути у фразах «ні обіцянок, ні пробачень» або «прийде весна, саджати будемо». Доки ми від цього не відійдемо, доти змін чекати марно. І за нас цю роботу ніхто не зробить. До речі, з Зеленським Україну чекає майбутнє Гаїті. У кращому випадку. Без Зеленського є шанси на інші варіанти.